Уяви, ти прокидаєшся, йдеш на роботу, яку ненавидиш. Твій начальник знову кричить, ти мовчиш. Тобі платять копійки, а ти терпиш. У тебе є ідея, як покращити процес, але ти нічого не кажеш, бо а раптом не сподобається. Звучить знайомо? А тепер запитай себе, хто тебе тримає в цій ситуації? Може начальник? Може обставини? Чи, можливо, твоє власне мислення? Сьогодні я розкажу про те, чого багато хто не хоче визнавати, про рабське мислення, патерн поведінки, який ми успадкували від наших батьків, бабусь і дідусів, про те, як воно непомітно вбиває всі твої мрії. Залишайся до кінця, в фіналі я дам короткий план, як вирватися з цього кола. Поїхали. Почнемо з головного. Що таке рабське мислення? Ні, це не діагноз. Це коли людина думає і діє так, ніби вона не господар свого життя, а наймит. Навіть якщо формально ти вільна людина. Це коли ти боїшся брати відповідальність за своє життя, коли ти чекаєш, що хтось вирішить твої проблеми. Ти думаєш, від мене нічого не залежить. Ти шукаєш хазяїна, начальника, партнера, державу та кого завгодно, хто тобі скаже, що робити. А звідки ж це взялося? Радянська система виховувала саме таких людей. Не думай сам, партія подумає. Не виділяйся, заб'ють цвяха, що стирчить. Держава дасть роботу, квартиру, пенсію. Твоя задача тільки слухатися. І знаєш що? Система впала понад тридцять років тому, але мислення залишилось. Наші батьки передали його нам, ми передаємо своїм дітям. Страшно стає від того, що ти можеш навіть не помічати, що живеш з цим вірусом в голові. А давай перевіримо. Зараз я назву п'ять ознак. Якщо впізнаєш себе хоч в трьох, у тебе проблема. Але не переживай, рішення буде в кінці. Класика. Погана зарплата? Ну, так везде платять мало. Токсичний начальник? Та куди ж я піду? Мені ж тридцять п'ять. Ненавидиш свою роботу? Треба ж якось жити. Це не реалізм, це саме вивчена безпорадність. Людина з вільним мисленням думає інакше. Якщо мені тут погано, я знайду вихід. Почну шукати нову роботу, прокачаю навички, створю план Б. Рабське мислення – це коли ти здався ще до того, як спробував. Але це ще квіточки. Наступна ознака ще гірша. Пригадай ситуацію. На роботі треба прийняти рішення. Не складне, але важливе. І що робить людина з рабським мисленням? Правильно, біжить до начальника і запитує, а як краще, а що ви скажете? Чому? Бо якщо щось піде не так, винен буде начальник, не ти. Ти ж виконував вказівки.
Це захисна реакція, але знаєш, що вона забирає? Вона забирає твою силу, твій розвиток і твої гроші. Бо керівники, бізнесмени, успішні люди – це ті, хто не боїться відповідальності. Вони беруть її на себе і отримують результати. А тепер увага! Ось ознака, яку я сам у собі виявив. Я пам'ятаю, як на своїй першій роботі мовчав, коли бачив очевидну помилку керівника. Думав, він же начальник, йому видніше. Йому не було видніше. Рабське мислення – це коли ти боїшся заперечити начальнику, навіть якщо він не правий. Коли ти думаєш, що посада дорівнює мудрість. Але реальність інша. Начальник він теж людина. Він теж помиляється, і якщо ти мовчиш, коли бачиш помилку, ти невірний співробітник, ти просто боягуз. Вільне мислення – це вміння висловити свою думку коректно, але чітко. Я бачу ситуацію так. Можливо, варто розглянути інший варіант. Окей, далі може бути трохи неприємно. Готовий? Держава винна, президент винен, економіка винна, батьки не дали стартовий капітал. Чуєш, як це звучить? Як позиція дитини. Рабське мислення – це коли ти все життя чекаєш рятівника. От якби мені дали кредит, от якби зарплати підняли, от якби знайшовся інвестор. А життя йде, роки минають, і нічого не міняється. А знаєш чому? Бо ніхто не прийде, ніхто не зобов'язаний робити твоє життя кращим, тільки ти сам. Це тяжка правда, але це правда, яка звільняє. І остання ознака, вона найнепомітніша, але в той же час найнебезпечніша. Не висовуйся, заб'ють цвяха, що стирчить. Навіщо тобі це треба? Ці фрази – це вірус рабського мислення, який передається від покоління до покоління. У тебе є ідея – промовч. Хочеш щось змінити – ні, не треба. Хочеш спробувати щось нове – ризиковано. І ось людина в сорок років сидить на роботі, яку ненавидить, і думає: а що якби я тоді спробував? Я знаю це відчуття, я сам роками придушував свої ідеї, бо а раптом не вийде. А що люди скажуть? А тепер дивлюся назад і розумію, що єдине, про що жалію, що не почав раніше. Окей, досить про проблеми, давай про рішення. Якщо ти впізнав себе хоча б в одній ознаці, у мене для тебе план. Не мотивація на один день, а конкретні кроки. Перше і найважче – визнати: так, у мене є рабське мислення. Не виправдовуйся, не звинувачуй систему, просто визнай.
Не треба одразу кидати роботу і відкривати бізнес. Починай з дрібниць. Начальник питає твою думку, висловлюй її. Навіть якщо страшно. Є вибір у ресторані, обери сам, не питай інших, а що візьмеш ти. Помилився? Не шукай винних. Скажи: так, це моя помилка, я її виправлю. Кожне маленьке рішення – це тренування м'яза відповідальності. Не буде ідеальних умов ніколи. Завжди буде тисяча причин не починати. Немає грошей, немає часу, немає досвіду, криза, війна та що завгодно. Успішні люди не чекають ідеальних обставин. Вони починають в тих, що є, і роблять їх кращими. Оточуйте себе людьми з вільним мисленням. Це критично. Якщо всі навколо тебе песимісти, які скаржаться і нічого не роблять, ти будеш таким самим. Шукай людей, які беруть відповідальність на себе, які діють, які не бояться помилок. Це можуть бути ком'юніті в інтернеті, курси, івенти, що завгодно. Головне – змінити своє інформаційне середовище. Найбільша пастка – дивитися це відео, кивати головою і нічого не робити. Не будь таким. Прямо зараз після цього відео зроби одну дію. Хоча б одну. Напиши резюме. Відправ повідомлення тій людині. Почни той проект. Будь-що, але дій. Бо знаєш, яка різниця між тим, хто має рабське мислення, і тим, хто вільний? Перший думає, а другий робить. Давай підіб'ємо підсумки. Рабське мислення – це не вирок. Це просто звичка, яку ти засвоїв, а звички можна змінити. Так, буде важко. Так, буде страшно. Так, ти будеш помилятися. Але знаєш що? Через рік ти подивишся назад і скажеш: блін, чому я не почав раніше? Я вірю в тебе, серйозно. Якщо ти досидів до цього моменту, значить, щось всередині тебе вже хоче змін. Дай йому шанс. Якщо це відео зачепило, постав лайк. Це допоможе алгоритмам показати його іншим людям, яким це потрібно. Підписуйся на канал, попереду ще багато тем про звички, мислення і те, як змінити своє життя. І напиши в коментарях, яку одну дію ти зробиш сьогодні. Просто одну. Я прочитаю кожен коментар.